Сергій Миронов. 21 травня 1987 року, 16 листопада 2022 року. Містянин, який любив Київ і запалював любов'ю до нього. Краєзнавець, що досліджував місто і легко оповідав його історію через власний блог і цікавенні екскурсії-прогулянки. Автор творів, головними героями яких майже завжди були Київ і люди, які в ньому живуть і мріють. Історик і реставратор, що відновлював не тільки будівлі, двері, фрамуги, а часто й серця в рідному місті. Командир, який без бойового досвіду боронив рідний Київ під час повномасштабного вторгнення. Воїн, що загинув під час виконання ризикованого завдання під Бахмутом. Історик, воїн чи патріот Києва. Сергій Миронов народився у Києві. Атмосфера його дитинства була напрочуд творчою – книги, вивчення мов. Малим хлопець був дуже допитливий. Чи не це також підштовхувало його до дослідження історії рідного Києва згодом? Зазвичай Сергія бачили з книгою в руках, любив читати Селінджера, Конан Дойла, Стейнбека. По-особливому захоплювався письменниками обох воєн – Першої та Другої світової, Джон Маккрей, Георг Гайм, Еріх Марія Ремарк. Сергій з дитинства професійно займався футболом. Це була велика частина його життя, яка сформувала його лідерські риси характеру. У футболі мав значний успіх, проте вирішив обрати інший шлях. Навчаючись у київській школі номер 303, захопився англійською мовою. Юнаком побував у Лондоні та інших містах Великої Британії, закінчив тримісячні мовні курси Єльського університету, багато мандрував Європою. Згадував потім, що це неабияк вплинуло на формування його світогляду. Обрав було за фах економіку, проте після закінчення навчання в Московському університеті повернувся до Києва і зрозумів, що здобута професія його не цікавить. Натомість Сергій глибоко занурився в історію та культурологію, продовжив вивчати мови, а ще військову історію. Зрештою, почав перекладати і писати власні художні твори. Та, мабуть, найбільше його запалювала історія Києва. Сергій шукав інформацію про місто звідусіль. Спрагло дізнавався про його жителів, про будинки, про характер. Сергію вдавалося послухати історії від киян різного статку і професій, а ці розмови, своєю чергою, стали натхненням для оповідань, де Київ і є головним персонажем. Згодом Сергій створив блог Vanishing Kyiv – «Зникаючий Київ», що став популярним серед шанувальників старовини. А ще за власний кошт почав відновлювати двері у старовинних будинках, а згодом під'їзди, рідкісні та цікаві елементи фасадів. Перші свої двері Сергій знайшов у Київському районі біля велотреку.
На думку мешканців, їх треба було просто закласти цеглою. Але Сергій, людина без досвіду реставрації, проте з цікавістю до історії, взявся до роботи. Купа рівнів чаклування, дрилі з насадками, шліфмашинки, будівельний фен, змивки, лаки та фарби, височенні незручні драбини і двері ожили. Перше реставраційне задоволення обійшлося Сергієві у 10 тисяч гривень із власної кишені та тиждень важкої роботи. Але спинятися він не збирався. Йому боліло ставлення людей до власної спадщини. Якось в інтерв'ю він сказав: «Людям бракує розуміння, що коли ти живеш в історичному будинку, то двері до твоєї квартири – це вже не твоя особиста справа, а питання міського середовища і архітектурної спадщини». Для підсилення власної фаховості Сергій почав навчатися за спеціальністю історія і археологія, закінчив історичний факультет Таврійського університету. Наступним рівнем любові до Києва стали екскурсії, популярні, не перенасичені довідковою інформацією, живі та щирі. Сам він назвав їх прогулянками. Засновниця тревел-блогу «Вєтер дует» Альона Деньга ділилася. Сергій знав ледь не на пам'ять коди до під'їздів усіх старих будинків Києва і навіть мав окремі ключі від деяких дворів. Він знав, у якому під'їзді стоїть столітня щітка для взуття з київського волосу, а де за совєтів законсервували цілі пожежні сходи, і тепер це наче музейний експонат. Сергій казав, що довго не вірив у можливість повномасштабної війни. Чи міг я, як історик, усе це передбачити? Складне питання. Сприйняття історії – це динамічна річ. Якщо покласти руку на серце, я до останнього не вірив у війну. Тож бойового досвіду Сергій не мав, проте, коли почалася повномасштабна війна, добровільно вступив до 24-ї окремої бригади територіальної оборони, взяв майже фамільний позивний – Мирон. Виконував обов'язки командира взводу у званні старшого сержанта, боронив рідний Київ. У жовтні 2022-го його підрозділ вирушив під Бахмут. 11 листопада 2022 року групі Сергія поставили вкрай ризиковане завдання, і він вирішив піти виконувати його самостійно, щоб вберегти особовий склад. Проте з ним зголосилися вирушити ще кілька побратимів. Розвідувальна група потрапила під вороже авіабомбардування. Поранений Сергій Миронов, не приходячи до тями, помер 16 листопада у військовому шпиталі Дніпра. Прощання з оборонцем відбулось у Михайлівському соборі. Поховали захисника на Байковому кладовищі його рідного Києва. Перед загибеллю в одному із своїх дописів в соцмережах, він вів їх систематично, як щоденник, Сергій писав: «Війна – це концентрація болю, страху, найпростіших бажань, віри, любові, поваги, словом, усього.
Війна створює настільки екстремальні умови, що просто неможливо брехати ні собі, ні іншим. Усе стає на свої місця. Хоч би як страшно це не звучало, але на війні люди знаходять себе. Проте не всі можуть жити з тим, що знайшли. Я пішов на війну, тому що дуже хотів дізнатися дещо про себе і про людей. Щось таке, чого не зміг би дізнатися з книжок, бесід за чашкою кави на кухні та найдружнішого листування. Щось таке, чого не вловити в силуеті палкої темної ночі, чого не скажуть у серцях, образі, радості. Щось таємне, що кожен із нас носить десь у глибині і нікому, навіть собі, не озвучує. Я пішов на війну, щоб перевірити себе і свої почуття. До людей, країни і себе. І чи є ці почуття. Після війни Сергій сподівався продовжити реставрацію будинків і хотів долучитися до відбудови України. Ще 2021 року він заснував громадську організацію «Справжній Київ» з планами на відновлення київських артефактів. Своєю місією Миронов та однодумці обрали привернути увагу жителів міста до збереження історичної спадщини. Усього сам Сергій відреставрував 9 історичних дверей та фрамуг. Після його загибелі ГО продовжує свою діяльність. Ось лише деякі проєкти з реставрації. Вхідна група прибуткового будинку «Голуба», вхідна група хімічного факультету КНУ. Також громадська організація, яку заснував Сергій, провела відновлювальні роботи у маєтку 1909 року на вулиці Нагірній, 2. Тепер тут відкритий громадський простір ГО «Справжній Київ» та проводяться освітньо-культурні заходи. Ентузіасти і друзі намагатимуться і надалі продовжувати його справу. Ці його слова з інтерв'ю виданню The Village – засторога нам, аби не втратити історичну автентичність наших міст. Є дуже велика ймовірність, що ми останнє покоління людей, які бачать Київ у більш-менш автентичному вигляді. Можливо, наступні покоління ніколи не відчують атмосферу Києва, що відрізняє його від інших міст. Я ще пам'ятаю місто зовсім іншим, коли в кожному під'їзді жили літні люди, які одне одного знали, коли в будинках було багато рослин, котів, особлива дворова аура і багато автентичних деталей. Усе це певним чином ріднить людей із місцем, створює шарм, атмосферу та більш особисті стосунки між людиною та середовищем. Я роблю те, що можу, щоб хоч якось зберегти частинки історичного Києва. Загалом, я роблю це для себе. Бо якщо історичні артефакти продовжуватимуть знищувати, мені буде ще складніше жити в моєму рідному місті, яке стає чужим.
Хронологія. 1987, 21 травня. Підрадянська Україна. Походження. Сергій Миронов народився в Києві, в родині корінних киян. Мати Ніна Оглобліна, за фахом акторка, вітчим Тарас Оглоблін, режисер, музикант та актор. Взагалі, серед рідні і предків Сергія багато військових, культурних діячів. Мешкала родина майбутнього краєзнавця неподалік Бесарабського ринку в столиці, тож центр Києва завжди був у полі його зору. Зведена сестра Сергія, Варвара Оглобліна, акторка і фігуристка. 2009. Незалежна Україна. Перекладач. Сергій досконало опанував дві іноземні мови – англійську і німецьку. Тож логічно, що він починає займатися перекладами підручників і наукових статей. 2012. Незалежна Україна. Літератор. Цього року Сергій вступає до Ванкуверського коледжу Лангара, де закінчує екологічний факультет. А ще з любові до мандрів подорожує Північною Америкою, де починає нотувати та писати. Із записником відтоді не розлучається. Відтак, перший художній твір Сергій написав саме в Канаді. 2014. Революція Гідності. Виступи студентів, події на вулиці Грушевського та Революція Гідності Сергій із його активною громадянською позицією не міг залишатися осторонь. Так він опиняється в перших лавах захисників Майдану. В ході подій Революції Гідності був тяжко поранений у стегно. 2018. Збройна агресія Росії. Блог про рідне місто. Vanishing Київ – блог, який створив Сергій із метою привернути увагу до раритетних артефактів, архітектурних та історичних цікавинок київських будівель кінця 19-го, початку 20-го століття. Блог зажив слави серед шанувальників старовини. Згодом він поповнився історіями киян, які записував сам Сергій. З блогом росла і кількість однодумців, саме серед підписників Сергій знайшов волонтерів на перші реставраційні роботи. 2022. Повномасштабне вторгнення Росії. Повномасштабна війна. Із початком повномасштабного вторгнення Миронов декілька місяців проходив військову підготовку в навчальних центрах ЗСУ, не полишаючи при цьому волонтерської діяльності та забезпечуючи побратимів усім необхідним. Сергій брав участь у звільненні Київщини, надавав гуманітарну допомогу в Ірпені, Іванкові, Гостомелі після деокупації, а ще опікувався покинутими тваринами, яких дуже любив. 2022. 16 листопада. Повномасштабне вторгнення Росії. Загибель.
У жовтні 2022-го підрозділ Сергія вирушив під Бахмут. За місяць під час виконання ризикованого завдання його розвідгрупа потрапила під вороже авіабомбардування. Сергій отримав важке поранення і за кілька днів, не приходячи до тями, помер 16 листопада у військовому шпиталі Дніпра. Воїна та захисника Сергія Миронова поховали на Байковому кладовищі Києва. 2023. Повномасштабне вторгнення Росії. Справа, що житиме. Небайдужі з Києва вирішили не полишати справу активіста. Першу реставрацію без Сергія провели для дверей на вулиці Саксаганського, 112А. Саме вони були в планах у Миронова. Двері 1959-го, а вік фрамуги 123 роки. Залученість людей була дивовижна. Не тільки друзі, а й відвідувачі його екскурсій, поціновувачі його роботи. В планах інші двері і фонд імені Сергія, щоб продовжувати його справу. Вау-факти. Факт перший. 10 тисяч гривень на двері. Досвіду реставрації дверей у Сергія не було, а у відео на Ютубі двері зазвичай відновлювали в умовах столярного цеху з професійною апаратурою. Тож перші двоє дверей поблизу велотреку він відреставрував власноруч, методом проби, помилок і витратив на це 10 тисяч гривень. Факт другий. За день до вторгнення. За день до вторгнення Сергій завершив роботу на вулиці Паньківській. Там відновив дерев'яні вікна, для яких підписники його блогу допомогли знайти вітражне скло, зроблене за давньою технологією. Потім, уже під час повномасштабної війни, він скаже в інтерв'ю: «У голові крутилася думка: трясця, я зробив ці вікна, витратив тиждень свого життя, не пам'ятаю скільки тисяч гривень, і зараз туди щось прилетить». Факт третій. Щоденник війни. Для Сергія було важливо рефлексувати щодо подій свого життя. Так, під час повномасштабної війни він вів військовий щоденник. Уривки тих щоденникових записів потрапляли й у блог. У такий спосіб Сергій найчастіше аналізував саме свій воєнний досвід. Факт четвертий. В оточенні чудових людей. Сергій дуже цінував підтримку друзів, близьких і підписників. Коли збирав на позашляховик для бійців з-під Маріуполя та на спорядження для власної бригади, люди завжди з ентузіазмом долучалися, бо цілковито довіряли і захоплювались ним та його відвагою. Сергій же писав, що з багатьма речами у житті йому дуже пощастило. І з людьми, зокрема. Факт п'ятий. Український ремарк.
Гуманізм, антимілітаризм і реалістичний погляд на війну – цим вирізнялися дописи Сергія в соцмережах. За це деякі читачі блогу краєзнавця неодноразово називали його українським Ремарком. Друзі розповідали, що Сергій писав книгу про Київ, хотів її опублікувати, але не встиг. Факт шостий. Пам'ять. Якби ви захотіли побачити на власні очі відреставровані Сергієм двері і фрамуги, ось кілька адрес в Києві. Велика Житомирська, 17/2, Липинського, 9, Паньківська, 10, Паньківська, 25, Спаська, 21-23, Стрілецька, 7/6, Гетьмана Павла Скоропадського, 23/1, Кониського, 77, Кониського, 79. В 2024 році в рідному Сергієві Миронову Києві з'явилася вулиця, названа на його честь. Аудіо створено за підтримки Українського культурного фонду.